Всім мої щирі вітання. Дочекалися літочка, спеки. Боже, спека неймовірна. Спасаємося практично весь день в домівці. Сидимо. Це ж, а на вечір відкривається, знаєте, як то друге дихання, і починаємо працювати. Так, Тайсоне, он хекає, ходить. Зараз поведу в хату. Я тільки що рятувала всі огірки, поливаю щодня, зайшла, як подивилася, матір Божа. Частково повиносила вже квіти з будинку. У мене частина вчора виїхала. Тепер дивлюся, кому жарко, кому не жарко. У нас тут є ж навіс, щоб сонце не палило. Дивлюся, тут комусь не сподобалося, переставляю. Ще не всі виїхали, оце тільки з однієї кімнати в мене повиїжджали. Полиць не вистачає, а виносити ще й виносити. Ну нічого, винесемо. Дивіться, я вам покажу. Так мріяла собі оцю полуничку. Отож взимку нема чого робити, та й дивлюся оці квіткові інтернет-магазини. І так мені <laughs> захотілося її, це був десь кінець, можливо, лютого, початок березня. Кажу сестрі, я собі хочу оцю полуничку. Ну, вона мене, ви знаєте, так, каже, написав, вона тобі треба, воно що у нас і звичайно не росте, а ти ще цю хочеш. І що ви думаєте, я ж таки відмовилась, не замовила. А замовила оце, мабуть, тижня два по тому. Хочу вам сказати, вона розрахована на кашпо, тобто її можна на терасах, на балконах, в підвісних оцих горщиках. Я навіть не знаю, чи можна її в ґрунті вирощувати. Не цікавилася. Я для себе думаю, так, знаєте, як декоративна, посадю її сюди, але вона і не зовсім то й декоративна. В неї ще буде і ягідка. Сказали, ягідка буде присмак ананаса з полуницею. Ну, така буде суміш. Ну, подивимося. Купила я, отут у мене всього-навсього 4 кущики, люди. Були вони в таких горщичках пластикових, мабуть, десяточка. Такі були ну, невеличкі, звісно, що без квіточки. Мені ще сестра побачила, що я замовила, каже, о, квітнути не буде, купила. Але хочу вам сказати, що оце результат за 2 тижні. От я в таку їх горщик діжку посадила. Воно скільки наростило вже і листя, скільки дало вже ось мені, буду відсаджувати оцих вусиків з молоденькими полуничками. Так активно пішло в ріст. Оце ось одна квітне, оце друга квітне, оце третя ось починає квітнути. І четверту зараз дивимося, ану, шукаємо, чи буде. І четверта, мабуть, аж отам. Ну, тобто, гарне таке листячко, і в неї у старенький листочок, він, ну, зараз трішечки на сонці підвигоріли, хочу вам сказати. Ось покажу. Він чи такого, знаєте, червоного кольору. Стовбурець саме листочка, стеблинка, стебло. Дивіться, яке прикольне.
Ну, тепер залишилось дочекатися плодів. <laughs> Я ж в цьому році щось відмовилася взагалі від петуній, не хочу. Мені оце все потім, оце дивіться, нікуди дівати. Тут посадила трошечки цих своїх сукулентів. Ну, у мене так, знаєте, стоїть лійка рідких <laughs> видів. Та не рідких, а заросло все, то порятувала те, що там вже було заглушено. Хоча я і там уже начебто навела трішечки лад. У мене, якщо так, то можна, якщо я перенесу все, отут все як заквітне, ось і бругманзії, і калачики ще не всі виїхали. І якщо я перенесу он 5 горщиків бігоній, і це мене тут тільки їх он 3 ще переносити. Якщо ще всі сюди кали припру, кани, то тут можна нічого вже й не купувати. Ну, не купляла ще, не знаю, можливо, ще й дійде ход. А оце диво, це ж вирішила таке ж собі придбати. Ну, звісно, що як вона визріє, та якщо нам доведеться скуштувати, якщо це не просто декоративно, не обман, он, бачите, та є ягода, формується, то, звісно, що я розкажу свої враження. Бо в мене ось тут ще бур'яни ніяк не додьоргаємо, досмикаємо. Оця ось полуниця дикоросла. Та там і писали мені дівчата, як вона називається. То всієї ось зараз заліземо. Подивіться, ягоди є. Але ж вони ж, я їх куштувала. Зараз виліземо. Дивіться, на що схоже. Така ягодка цікавенька. Дуже схожа на ото, знаєте, зараз популярна ота малина. Як вона? Кис-кіс, не кис-кіс. Мам, як називається та малина, що ми хотіли? Полуниця і малина, ота японська чи китайська, зараз популярна всі. Що? А мама спить. <laughs> У нас тут, мама тут, отам в холодочку, ну я не буду показувати, там відпочиває. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Але на смак вона, ну, я куштувала, ну, зараз можу ще раз. Ну, таке ніяке. Хоч би не отруїтися. То вона мені тут таке понаробляла. Ну, он, дивіться, яка краса. А також, дивлюся, нею торгують. І в горщичках її продають. І, ну, знову ж таки, як отак для прикраси. Я вже думала вирвати її та також отак от посадити. Отакий горщик, та хай собі росте, хай собі стелиться, бо я тут уже скільки її вирвала. Там сьогодні вже і бабуся допомагала мені <clears throat> на квітнику. Зараз отак покажу вам. Ще не допрацювала, а сьогодні вже і не встигну, тому що вже ж завтра ж свято. Святий вечір вже, мабуть, і оце понавиривала, ось звільнила повністю свій Оцей сукулентник. Повиривала отой очіток, бо все ж заполонив. Ота куча лежить цього бур'яна, вона була втричі більша, це вона трішечки, та ну вже ж засохла. Тут було страхіття просто, що робилося. Оце все повиривала. Ви знаєте, як стояло в бур'яні, стояло все зелене. Зараз воно все таке, значить, починає сохнути, будемо поливати. Так воно ж, знаєте, як бідному женитися, сьогодні насос новий купували, тому що поламався. І той, не знаю, чи його відремонтують, чи ні, ну, <clears throat> а що ж чекати? Чекати нема чого. Тут сьогодні бачу, бабуся трішечки вешталася, вона прям полола. Я тільки виривала, вона... І ось вона оця, ось дивіться, ось як вона мені заслала. Та писали дівчата, вибачте, ну його хіба все запам'ятаєш. Оця жовтенька, і оце тут кругом ж будуть такі ягодки червоненькі. Тобто також у мене є своя власна тоскана. <laughs> Тільки полуниця дуже схожа, до речі, на суничку. Бачите, і листя, і все. Але видирала її, бо розповсюджується так швиденько, що кругом-кругом, і он, бачите, он де пішла, і он, дивлюся, ягідки. Ну, отак я так думаю, що якщо просто в горщик посадити її, відкопати звідси та посадити, вона в мене отам живе під отим барбарисом. Сюди ж ту ще не вигребла все. Але ж вона ж трішечки, я ж кажу, полізла. З чимось занесла її. Он, дивіться, прям яка здоровецька ягода лежить. І така вона цікава. Ну, не смачна, якби ж хоча б смачна. І оце ж подивимося, що буде з цією тосканою. Чи буде вона така, чи вона така сама буде, як оця, жовтенька, чи ні. Тобто це вона називається Тоскана F1. Ну, гарненьке, все рівно. Я люблю, знаєте, таке все незвичне, мені цікаво виростати щось. Може, колись дійде хід і до інжиру, та до ківі. Все, тільки збираюся. Думаю, краще, знаєте, вже я і ті петунії люблю. Я вже стільки тих хризантем насадила. Ну, не вистачає на все в мене просто вже ні рук, ні часу. Ну, де його ставити, де його дівати все. Я потім, як ото, знаєте, собака бліх. Я ще ось як винесу всі свої з будинку квіти, я ж кажу, у мене ще 3 кімнати, а там все заставлено, то потім ніде буде тут нам і розвернутися. Вже і он там поприбивано, кажу, гатіть мені ще щось, тут можна півбудинка отак. До речі, слухайте, непогана <laughs> ідея. Якщо отакі металеві там попридумувати чи накупити, там у мене там десь є оці держаки, кріплення, і отак, де, ну, там не буде сонце дуже палюче, це тільки під оцим навісом. А ще покажу, що ще придумала, зробила. Яблуньку стару спиляли, вона захворіла і сохла. Так я сказала, давайте її сюди. Отут, де в нас вогнянка з'їла повністю самшит. Давайте, кажу, тут вкопаємо. Вкопали та повісимо ці бабусині старі глечики. Можливо, було б гарніше, якби було вище, але я щось думаю, що мій чоловік тут дуже сильно його закопав. А отут хочу, в отой колодязь, це зроблений ж оцих з піддонів, а там колеса.
Тут також хочу землі, і оце думала, що б туди таке посадити. Це мене видно. Посадити щось таке, щоб воно там і росло. Спочатку думала отаку хосту. Але ж вона ж буде там горіти. Бачите, у нас тут якраз оце цей період, зранку то нема сонця, а зараз сонце і практично буде аж поки воно, ну он. Тайсон, де сонце? Ну воно, це зараз 6 година, а воно палить. Не знаю що. Туди можна рудбекію, звісно, ткнути кущ і гарним жовтим квітнутиме. Але ж вона мені потім тут так розповсюдиться. Ну, подумаю. Час є, ось уже скоро гортензії почнуть квітнути, ой, покажу вам. У мене така радість. Ну, хто б чому радів? У мене будуть квітнути ті, що в минулому році, ті, що пророщені мені давали з насіння. Ну, не з насіння, не знаю, з чого, але людина сама проростила, мабуть, замовляла насіння. То поділюся, покажу. І щодня вивозимо отакі мішки зі сміттям. Це все прибираємо, вигрібаємо. А зараз мама каже, треба десь повісити квітчання, ну, бо <laughs> зелена ж неділя. Кажу, у нас, мабуть, так все заквітчено, що і куди там ще що залишилось тільки повісити. Так, Тайсоне? Іди купайся в басейні, іди, я тебе закину, ти поплаваєш сам трішечки, іди. Боїться страшне. Налякали собаку. Купалась дітвора, і він на оцю драбинку вилазив і сидів на них, спостерігав, там як на кладочці дивився. Ну і син мій вирішив пожартувати, взяв його та й штовхнув же ж. Ну, допоміг туди гургонути. І він до цього так купався і зі мною купався. Ну, я купався, проплив швиденько та й вилазить. А це тепер взагалі гавкає, кусається, не підходить. Кажу, ну от на біса було злякати дитину. В нього навіть є свій, та колись, можливо, покажу, жилет ми надіваємо рятувальний, і він ото в ньому, ну, такий, ну, не дитячий, собачий, <laughs> спеціально куплений, бо на річку його з собою брали. Це йому жарко також. Ну, в нього є там ще й окремо його басейник стоїть з водичкою. Там раз в 4 дні міняємо, це вже треба поміняти. Сьогодні на грядки вилю та налью. Він туди самостійно заходить. Так, щоб дуже активно тепер взагалі не полощиться. То він міг там і стрибати, до речі, ще й ниряв. Оце якби тоді я чогось не додумалась навіть і познімати, хоча б собі було б на згадку. Кидали йому вишню, і він за нею це занурюється. А тепер злякали і все. Виявилося, що він такий сирунчик, ти, Тайсоне, так? Жарко, пішли. Все, всім бажаю гарних вихідних, гарного дня, гарного вечора, тихої, мирної ночі. Всіх цілую, люблю, обіймаю. І до зустрічі обов'язкової. Пока.